Перше, що ми маємо зрозуміти перед розворотом, чи вистачає нам місця для того, щоб безпечно, перш за все, розвернутися. Як би я не рекомендував би розвертатися на Т-подібному перехресті, з яких напрямків? Ось з цього напрямку, да? Тобто, коли ми їдемо і якось ось так, типу, да, розвертатися. Це поганий розворот. Тобто, якщо вам потрібно тут розвернутися, то вам не потрібно тут розвернутися. Вам потрібно сказати, тут я не бачу можливості безпечно розвернутися, щоб не виконувати рух заднім ходом, да, потім. Тому я їду далі, шукаю наступне місце. І це важливо проговорювати на камеру під час іспиту, щоб не було до вас питань. На рахунок ось цього розвороту. В такому випадку ми маємо зайняти крайнє положення, так, на дорозі і змогти розвернутись, щоб потім виїхати на свою дорогу. Тобто, знову ж таки, такий розворот, він не дуже є ефективним, не дуже безпечним. Я би тут також не розвертався. Ну і найкращий варіант для розвороту – це коли у вас Т-подібне перехрестя, а ви їдете саме по ось цій траєкторії, рухаєтесь сюди. Це найкращий варіант для розвороту. Тобто тут ви можете спокійно розвернутися, ніяких питань не буде за умови, якщо ви зможете розвернутись, не здаючи назад. Ну і звісно, якщо там немає заборон ніяких. Тут у вас більше простору, і ви зможете спокійно виїхати на свою дорогу, навіть якщо вам приходиться там частиною машини десь там трошки вже аж в район, там, ну, умовно пересікти лінію своєї проїзної частини, це не страшно, таке буває. В принципі, частково це допускається, якщо ми говоримо про реальний розворот. Може, там на іспиті, звісно, будуть там чіплятися за таке, але якщо по-іншому не можна виконати, то ваша задача хоча б не впертися в бордюри. Ось як мінімум. Маєте вибрати ідеальне місце для розвороту в плані траєкторії. Але не забуваємо, що тут треба зайняти крайнє ліве положення.